Запорізьку АЕС візьмуть під контроль американці, станцію деокупують, американська власність забезпечить найкращий захист для АЕС. Ось лише кілька питань, які по собі залишили заяви Трампа про Запорізьку атомну станцію. Це одна з тем, про які йде мова у перемовинах України, США та Росії. Трамп каже, що американське майно на АЕС могло б стати її найкращим захистом. Водночас на станції насправді і у момент захоплення було американське майно. Тож, що стоїть за цими заявами? Для чого Штатам українські АЕС і чи ми готові їх віддати, розкажу у цьому відео. Давайте для початку розберемося, що взагалі обговорювали Трамп та Зеленський. Ми не маємо чітких даних про це. Всі відомості ґрунтуються на їх заявах або заявах від адміністрацій президентів. Так, Білий дім у своєму повідомленні написав, що, на думку Трампа, американська власність на українські АЕС була б найкращим захистом для них. Проте, за словами Зеленського, про потенційну передачу будь-якої української станції не йшлося, адже всі українські АЕС належать народу України. А у телефонній розмові мова йшла лише про одну окуповану Запорізьку АЕС.
Вони е, хочуть її забрати у русських і хочуть е, інвестувати, модернізувати. Це питання інше. Це питання відкрите. Ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно е, не обговорювали з президентом Трампом.
Тобто мова радше йшла саме про потенційне відновлення, модернізацію чи ремонт Запорізької АЕС. І це питання більш ніж актуальне. І ось чому. Майже від самого захоплення Запорізької АЕС росіяни періодично пошкоджують лінії електропередач станції. Від їх наявності залежить безпечне функціонування АЕС. Зокрема, через цю проблему всі шість енергоблоків Україна перевела у стан холодного зупину, тобто вони не виробляють електрику. Окрім цього, за три роки окупації на станції відбулася деградація обладнання, повідомляли в Енергоатомі. Попри те, що сама АЕС будувалась ще в радянські часи, після здобуття незалежності Україна неодноразово модернізувала станцію, зокрема у співпраці із американцями. Тому росіяни не знають та не можуть правильно обслуговувати АЕС та її обладнання. І саме завдяки такій співпраці Америка може допомогти Україні відновити або модернізувати обладнання станції. За словами колишнього голови Держатомрегулювання Григорія Плачкова, Україна співпрацює із американськими компаніями, зокрема Westinghouse, понад двадцять років. З того часу Україна змогла першою у світі замінити на своїх радянських реакторах російське паливо на американське. Тобто загалом співпраця України та США у ядерній енергетиці доволі масштабна.
В них вистачає і ем, технічних спеціалістів, вони знають конфігурацію наших енергоблоків, вони знають конфігурацію нашого палива, і дійсно вони є одним із найпотужніших в світі щодо використання, щодо безпечного використання ядерної енергії.
Проте головною проблемою для роботи окупованої станції нині є охолодження реакторів. Для роботи всіх шести енергоблоків щодня потрібно близько півмільйона кубометрів води, а це більше за озеро Синевир. Але після підриву Каховської дамби зникло водосховище, з якого брали воду для станції. Тобто для її роботи потрібно або відновити водосховище, або шукати альтернативу. Перше зробити вкрай складно, адже для відбудови потрібно деокупувати Нову Каховку, яка розташована за понад сто кілометрів від станції. І нині потенційне відновлення дамби у перемовинах, щонайменше публічно, не згадувалось. Другий варіант – розробити альтернативну подачу води. І тут Україні також можуть допомогти США.
Зараз потрібно або, наприклад, робити якусь насосну станцію з русла ріки Дніпро, або розробити греблю трошки нижче Запорізької АЕС, тимчасово, можливо, якусь греблю. Тобто є такі е, проекти вже.
Тепер давайте розберемо інше питання. Чи дійсно американські інвестиції або технології можуть уберегти АЕС, зокрема і Запорізьку? Є прецедент, який каже, що ні. На момент захоплення Запорізької АЕС на чотирьох із шести енергоблоків було завантажене ядерне паливо американської компанії Westinghouse. Згідно із законодавством США, доступ до нього можуть мати лише ліцензовані користувачі, тобто ті, кому США довірили доступ до ядерного палива і, відповідно, секретні дані щодо нього. В умовах, зокрема, є і обов'язок не використовувати американське паливо у розробці чи виготовленні ядерної зброї. Але після окупації ЗАЕС, що робить з ним Росія, невідомо. Тобто Росія може досліджувати ядерне паливо у своїх цілях без ліцензії чи дозволу США. Але якщо Україна не планує віддавати АЕС Штатам, а їх безпека від інвестицій Америки під питанням, чому країна взагалі зацікавилась українськими атомними станціями? За даними джерел Financial Times, це може бути частиною угоди щодо рідкісноземельних металів.
Там з партнерами йдуть дискусії про мінерали, да, або там корисні всі ці копалини, то питання для того, щоб навіть е, отримати ці копалини, вам потрібна електроенергія, і вона потрібна в базовому режимі.
А базова потужність – це саме атомна енергетика. Проте тут США може отримати власність на українські АЕС інакше. Ще з двадцять першого року «Енергоатом» уклав меморандум із американською компанією Westinghouse на будівництво спочатку п'яти, а потім і дев'яти енергоблоків в Україні. Ще до початку повномасштабного вторгнення «Енергоатом» планував залучити кредитні кошти для цього будівництва. І, зокрема, тут, на думку видання Financial Times, США можуть бути залучені до української атомної енергетики.
А що про таку потенційну угоду думаєте ви? Чи важливо зберегти українські АЕС під власним контролем? Напишіть нам у коментарях. А ми, як тільки будемо знати більше деталей, одразу повідомимо вас. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нових випусків.